Усім привіт! В продажі Skoda Octavia Tour. Машинка пригнана з Німеччини, вже поставлена на український облік. дві тисячі шостий рік виготовлення. Двигун один і шість бензин. По кузову автомобіль не фарбований, весь в рідній фарбі. Пороги рівненькі, без корозії, кантик також ціленький. Арочки. На бамперу є така м'ятинка. Все інше без нюансів. Ляда без корозії. На автомобілі двісті одна тисяча рідна, двісті одна тисяча рідного пробігу. Присутні всі сервісні відмітки. Присутня історія, де автомобіль продавався в Німеччині. Все збережено. Ляда не крутилась та не знімалась. Стан багажника. Присутня шторка, шторка працює. Також присутня така сітка, домкрат, ключ, запаска, аптечка, підсвітка. Все в наявності. Заглянемо в салон. Салончик охайний. Задній ряд сидінь. По комплектації у нас передні склопідйомники, регулювання дзеркал, бортовий комп'ютер, клімат, стан керма. Давайте заглянемо під капот. По болтах у нас ніде нічого не крутилося. Планка оригінальна рідна. Також з цією все не, не кручено. Машинка знаходиться в місто Вінниця. Більш детально в описі або за номером телефону. Усім гарного дня, до побачення.